Добрий день, діти! Мене звати пані Інна. Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – речення, його граматична основа, підмет і присудок. Погляньте, що я вам сьогодні підготувала. Так, це голуб. А чи знаєте ви, що він символізує? Правильно, це мир. А тепер подумайте, з чим у вас асоціюється це слово. Розумнички, мир – це життя, перемога, спокій, щастя, світло, добро. Сьогодні на уроці продовжимо опановувати синтаксис української мови, удосконалимо знання про граматичну основу речення, підмети присудок, а також виготовимо для наших воїнів-захисників оберіг голуба, символ миру, та дізнаємося більше про цю птаху. А чи знаєте ви, чому голуб вважається символом миру? Я хочу розповісти вам легенду. Після всесвітнього потопу Ной випустив голуба. Він хотів довідатись, чи спала вода на землі. Голуб приніс оливкову гілочку, свідчення благодатних умов для проживання. З того часу люди вважали зображення голуба символом миру. Вони вірили в добро та благополуччя. Голуби – благодатні птахи. Зверніть увагу, діти, Ной – біблійний герой. Чоловік, який був врятований Богом та став продовжувачем людського роду. А зараз погляньте на текст легенди. Діти, давайте разом згадаємо, що є найменшою одиницею спілкування. Молодці! Це речення. Одне або декілька слів, які виражають закінчену думку. За допомогою речення можна щось розповісти, про щось запитати або наказати щось зробити. В усному мовленні початок і кінець речення відтворюємо інтонацію, а між реченнями робимо паузу. Діти, а які розділові знаки ставимо в кінці речень? Молодці! Крапка, знак питання, знак оклику, три крапки. А з якої букви ми пишемо перше слово в реченні? Так, з великої літери. Слова в реченні поєднуються за змістом та граматично. Кожне речення має граматичну основу, що складається з головних членів – підмета й присудка. Згадайте, діти, що таке підмет? Правильно, молодці! Підмет – головний член речення, що означає предмет, про який йдеться в реченні, і відповідає на питання «хто, що». Підмет найчастіше виражений іменником або займенником. Давайте знайдемо в нашому реченні підмет.
Ви розумнички. Хто? Ной. Підмет підкреслюємо однією лінією. А тепер згадаймо, що таке присудок. Молодці. Присудок – головний член речення, який повідомляє, що робить підмет, що з ним відбувається, хто він такий, який він є. Присудок підкреслюємо двома лініями. Знайдіть у нашому реченні присудок. Правильно, розумнички. Ной що зробив? Випустив. Найчастіше присудок виражений дієсловом, рідше іменником або прикметником. Поглянемо та знайдемо в цьому реченні підмет і присудок. Чудово! Підмет в цьому реченні виражений іменником. Хто? Голуби. Визначимо присудок у цьому реченні. Голуби є птахи. Давайте ж передамо голубину благодать у руки нашим захисникам. Створимо оберіг. Для цього нам необхідно тільки аркуш паперу.
Ось такий оберіг ми зробили з вами. Напишемо на ньому слова вдячності, підтримки для наших захисників. Я особисто написала такі слова. Ти сильний, мужній, я в тебе вірю. Зверніть, будь ласка, увагу на граматичну основу цього речення. Чим виражений у цих реченнях підмет? Підмет виражений займенниками ти, я. А чим виражений присудок у першому реченні? Так, це прикметники сильний, мужній, а вірю – дієслово. А якими частинами мови виражені головні члени речення у ваших словах вдячності? Любі мої п'ятикласники, чому ж ми навчилися сьогодні? Так, молодці! Сьогодні ми навчилися визначати головні члени речення, дізналися, чому голуб є символом миру, та виготовили оберіг для наших воїнів-захисників. Голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому. Неси надію, передай привіт стійкому, мужньому захисникові.